Ну нарешті.
Салют, Бейбі.
Чого він вічно слухає музику?
Нещасний випадок у дитинстві. У нього постійно гуде в голові, а музика допомагає йому. От чому він найкращий.
Ти такий таємничий.
Можливо. Ми працюємо у світі, де існують три речі: бабло, секс і драйв.
Настане момент, коли ти закривавиш руки.
Стоп! Поставлю пісню спочатку. Їдемо.
Бейбі, вирішуй, хто загине.
Ні, я за кермом.
На драйві.
Ця музика надихає.